Доброго дня, студенти! Сьогодні ми з вами працюємо з темою, собі в зошиті пишете число дистанційна робота, і тема сьогоднішнього заняття разом зі мною векторний та мішаний добуток векторів. Та мішаний добуток векторів. У нас сьогодні з вами практичне завдання, тому ви дописуєте розв'язування завдань. Звання завдань. На попередніх заняттях ми з вами працювали із векторами, визначили, що вектор – це напрямлений відрізок, який може задаватися своїми координатами або координатами початкової і кінцевої точки. Вчилися знаходити довжину вектора, координати вектора, проекцію вектора на вісь, кут між векторами, обчислювали скалярний добуток, додавали, віднімали вектори, множили на число. А сьогодні ми з вами трішечки пригадаємо теорію, з теорією ми вже працювали, і розв'яжемо ряд завдань. Я вам хочу нагадати, що векторним добутком двох векторів А і Б називається такий вектор С, який задовольняє наступні умови. Перша умова, ви бачите, що вектор С дорівнює довжина вектора А на довжину вектора Б на синус кута між ними, що вектор С перпендикулярний до кожного із векторів, і вектори А, Б і С утворюють праву трійку векторів, тобто третій вектор має такий напрямок, що при, при спостереженні з його кінця найближчий поворіт від вектора А до вектора Б виконується проти годинникової стрілки. Модуль векторного добутку дорівнює площі паралелограма, який побудований на цих векторах. Тобто ось ви бачите формулу: площа паралелограма дорівнює модулю векторного добутку. Якщо ми з вами говоримо про трикутник, то площа трикутника дорівнює одній другій площі паралелограма, якщо у них однакові, да, сторони. А це означає, що нам треба буде знову ж таки знайти векторний добуток, знайти його довжину і помножити на одну другу. Якщо ми маємо два вектори, які записуються через розклад, через одиничні вектори і, j і k, то векторний добуток ми з вами будемо обчислювати як визначник. У першому рядочку ми запишемо одиничні вектори і, j, k, в другому рядочку координати першого вектора, в третьому рядочку координати другого вектора. Визначники ми з вами обчислювали, ви можете будь-яким зручним для вас способом його розв'язати.
Хочу вам нагадати, що умовою колінеарності двох векторів є та умова, що векторний добуток дорівнює нулю, або що відповідні координати пропорційні. І якщо ми говоримо про векторні добутки ордів, то якщо ми вектор І одиничний помножимо векторно на J, то отримаємо К. Якщо J помножимо на К, то отримаємо І. Якщо К помножимо на І, то отримаємо J. І якщо ми І векторно помножимо на І, то ми отримаємо нуль вектор, аналогічно із J і із К. Далі ми з вами трішечки пригадаємо про мішаний добуток. Я вам нагадаю, що мішаний добуток трьох векторів називається добуток, де ми А на Б множимо векторно і на С скалярно. Найчастіше векторний добуток записують ось таким чином, ви зараз бачите це у себе на екрані. Далі, якщо вектори задані своїми координатами, то мішаний добуток знаходять за формулою А на Б на С дорівнює перший рядочок нашого визначника – це координати першого вектора, далі другого і далі третього. Мішаний добуток дорівнює, якщо ми говоримо про паралелепіпед, то об'єм паралелепіпеду, який побудований на векторах А, Б і С, як на сторонах, дорівнює модулю мішаного добутку цих векторів. Якщо ми говоримо про піраміду, то об'єм піраміди дорівнює одній шостій відповідно об'єму паралелепіпеда. Ну і е, умова компланарності трьох векторів – це те, що мішаний добуток дорівнює нулю. Переходимо безпосередньо до розв'язування з вами завдань. Перше завдання – знайти площу трикутника за координатами його вершин. У нас є, відповідно, точка А задана своїми координатами, точка Б задана своїми координатами і точка С задана своїми координатами. Ми з вами розглянемо два вектори, на яких побудовано трикутник. Це вектор А Б і вектор А С. Ми з вами пам'ятаємо про те, що про властивості векторного добутку. І тоді перше, що ми робимо, це шукаємо координати вектора А Б. Нагадую вам, щоб знайти координати вектора А Б, нам треба від координат кінця, тобто від координат точки Б, відняти координати початку, тобто координати, координати точки А. Від нуля віднімаємо один, буде мінус один, від нуля віднімаємо мінус два, мінус на мінус дає плюс, тому з'являється число два, і чотири мінус вісім в нас в результаті вийде мінус чотири.
Далі ми з вами шукаємо координати вектора А С. Аналогічно ми з вами від кінця віднімаємо початок. шість мінус один у нас із вами вийде п'ять. Далі два мінус мінус два це буде чотири. Мінус вісім і мінус вісім, е, так, це від, це від нуля віднімаємо вісім, в результаті вийде мінус вісім. Далі ми з вами знаємо, що площа трикутника дорівнює одній другій площі паралелограма. Тобто перше, що ми з вами робимо, це обчислюємо векторний добуток. Тобто ми наш вектор з вами А Б множимо на вектор А С. Для цього ми записуємо визначник, у якого перший рядочок І, другий рядочок Й, третій рядочок К. А далі другий рядочок – це координати вектора А Б, тобто мінус один, два, мінус чотири. Третій рядочок – це п'ять, чотири і мінус вісім. Щоб обчислити визначник, ми можемо третього порядку, зараз обчислюємо, розв'язати його за правилом трикутника, кому це зручно, да? Кому так зручніше. Або ми з вами можемо взяти і розкласти за елементами першого рядочку. Я буду розкладати за елементами першого рядочку. Нагадую, це буде, спочатку ми викреслюємо перший рядочок і перший стовпчик. У нас із вами вийде мінус одиниця, перший рядочок і перший стовпчик – це буде один плюс один, тобто два. Далі ми домножаємо на той елемент, який у нас на перехресті, тобто на і, і дописуємо визначник, який залишається. Викреслюємо перший рядочок, перший стовпчик два мінус чотири, чотири мінус вісім, два мінус чотири, чотири мінус вісім. Далі ми з вами віднімаємо або додаємо. Да? Ми додаємо мінус одиничка в третьому степені, бо викреслюємо перший рядочок, другий стовпчик, один плюс два буде три. На перехресті у нас з'являється вектор йод. Ми викреслюємо перший рядочок, другий стовпчик і залишаються елементи мінус один, мінус чотири, п'ять і мінус вісім. І далі ми додаємо, викреслюємо перший рядочок і тепер уже третій стовпчик. Тобто в нас буде мінус одиниця, перший рядочок, третій стовпчик в четвертому степені, на перехресті вектор К, і залишається мінус один. Дивіться, ми з вами викреслюємо, далі в нас буде, так, не там виправила, все добре тут, мінус один.
два, п'ять, чотири. два, п'ять, чотири. Рухаємося далі. Мінус один у квадраті один, тобто залишається вектор І. Щоб обчислити визначник другого порядку, ми від добутку елементів головної діагоналі, тобто два на мінус вісім буде мінус шістнадцять, віднімаємо добуток додаткової діагоналі, тобто вийде плюс шістнадцять. Далі, мінус один у кубі, це буде мінус, далі вектор йод і визначник другого порядку аналогічно, мінус один на мінус вісім буде плюс вісім, п'ять на мінус чотири мінус двадцять, і ще мінус по формулі у нас вийде плюс двадцять. І далі мінус один у четвертому степені буде плюс, тобто це буде k, і далі мінус один на мінус на чотири буде мінус чотири, мінус десять. Виходить, ось тут в дужечках буде нуль, тому вектор одиничний і помножити на нуль буде нуль. Далі буде мінус двадцять вісім йод, мінус чотирнадцять, відповідно, к. Є. Ми з вами обчислили векторний добуток. Щоб знайти модуль нашого векторного добутку А Б на А С, ми з вами що зробимо? Ми візьмемо корінь квадратний. Тепер дивіться, беремо коефіцієнти біля наших одиничних векторів, але почергові. Спочатку біля І, потім біля J і потім біля К. Біля І стоїть нуль в квадраті, далі додати мінус двадцять вісім у квадраті і буде додати мінус чотирнадцять у квадраті. Дорівнює. Щоб трішечки скоротити наш час, я швиденько посчитаю разом з вами. У нас і з вами зараз, секундочку, трішечки програмка не прогружає. Дивіться, двадцять вісім ми з вами помножимо на двадцять вісім. Це в результаті буде сімсот вісімдесят чотири. сімсот вісімдесят чотири додати чотирнадцять у квадраті, ну більшість з вас і так знає, але ще раз перевіряємо, чотирнадцять помножити на чотирнадцять буде сто дев'яносто шість. Коли ви ці два числа додасте, то у вас буде, і ще раз при вас перевіряємо, що в нас вийшло все точно. Дивіться, сімсот вісімдесят чотири додати сто дев'яносто шість дорівнює дев'ятсот вісімдесят. дев'ятсот вісімдесят ми з вами можемо розкласти як сорок дев'ять помножити на п'ять.
Давайте перевіримо, чи правильно я порахувала. сорок дев'ять помножити на п'ять у нас із вами... Так, неправильно я зробила. Е, так, не сорок дев'ять помножити на п'ять. Зараз іще раз, підождіть секундочку. Е, це я вже на два поділила. Так, не прогружається наша програмка, прогружається. Давайте так, у нас із вами дев'ятсот вісімдесят, ми з вами поділимо на п'ять, вийде сто дев'яносто шість, корінь із ста дев'яноста шести буде чотирнадцять. Тобто це буде чотирнадцять коренів із п'яти. Але це ми з вами посчитали площу паралелограма, який побудований на наших, відповідно, векторах, а нам треба знайти площу трикутника. Для цього ми з вами модуль векторного добутку помножимо на одну другу. І це в результаті буде чотирнадцять і два скоротиться, буде сім коренів із п'яти квадратних одиниць. Оце ми з вами обчислили площу трикутника, який побудований на векторах А Б і А С. Я вам нагадую, ребят, на вищій математиці, з вищої математики я вам дозволяю користуватися калькулятором. Наступна задача. При яких значеннях альфа і бета вектори є колінеарними? Я вам нагадаю, що вектори є колінеарними, коли їх координати відповідні пропорційні. Тобто, що ми з вами будемо робити? Пишемо так, як і в мене, умова колінеарності векторів. А х на бе ікс дорівнює а ігрек на бе ігрек і дорівнює а зет на бе зет. Тепер дивіться, координати е, нашого вектора А ми з вами минулого разу виписували. Це коефіцієнти біля одиничних відрізків. Тобто вектор А має координати альфа, мінус три і біля К стоїть одиничка. Вектор Б має координати, відповідно, біля І стоїть двієчка, біля Й стоїть четвірка, біля К стоїть бета. Тому за нашою ось цією умовою, яку ви знаєте, виходить, що наша альфа повинна відноситись до двійки, як відповідно мінус три до чотирьох і відповідно як один до бета. Тепер дивіться, ми з вами будемо трішечки е, прирівнювати одне до іншого. Ми можемо прирівняти перше і друге. Виходить альфа поділити на два дорівнює мінус три поділити на чотири. Основна властивість пропорції добуток крайніх дорівнює добутку середніх, тобто чотири альфа дорівнює мінус шість, звідси, відповідно, альфа дорівнює мінус шість четвертих. Ми можемо скоротити на два, це буде мінус три других, або це буде мінус одна ціла п'ять десятих. Знайшли альфа, аналогічно шукаємо бета, прирівняємо друге і третє. Одиниця поділити на бета дорівнює мінус три поділити на чотири. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Мінус три бета дорівнює чотирьом, звідси бета дорівнює мінус чотири третіх, або це мінус одна ціла одна, відповідно, третя. Оце ми з вами знайшли альфа і бета за е, умови, да, що наші вектори А і Б колінеарні. Наступна задача. Нам треба обчислити об'єм паралелепіпеду і піраміди, які побудовані на векторах. Вектор А з координатами три і, мінус чотири й, далі вектор Б з координатами к мінус три й і вектор С з координатами два й плюс п'ять ка. Об'єм паралелепіпеду дорівнює модулю мішаного добутку векторів А, Б і С. Тобто нам з вами спочатку треба виписати координати кожного вектору. Нагадую, що координати нашого вектору А – це коефіцієнти біля одиничних векторів. Біля І стоїть троєчка, біля J мінус четверочка стоїть, і, відповідно, біля Z у нас, біля К у нас стоїть нуль. Далі рухаємося, у нас із вами буде вектор B задається координатами. Біля І у нас нуль, біля J у нас мінус три і біля К у нас одиничка. Далі обчислюємо. Ми з вами пишемо координати вектора С. Біля І у нас стоїть нуль, біля J двійка, біля К п'ятірка. Щоб обчислити а, мішаний добуток, там уже я бачу, допустила при наборі помилку мінус, ось тут пропустила. А, ми з вами записуємо, що вектор А помножити на вектор Б і помножити на вектор С дорівнюватиме. Це буде визначник. Перший рядочок три, мінус чотири, нуль, другий рядочок нуль, мінус три, один, третій рядочок нуль, два і далі буде п'ять. Ми можемо методом трикутника або методом розкладу. Якщо ви звернете увагу, то побачите, що А перший стовпчик у нас два коефіцієнти, відповідно, дорівнюють нулю, тому зручно розкласти за елементами першого стовпчика. Ми викреслюємо перший рядочок і перший стовпчик. Мінус одиниця у нас буде в квадраті, домножається на те, що на перехресті, тобто на трієчку. Викреслюємо все зайве. Виходить мінус три, один, два і п'ять. А все інше, коли при викресленні ми будемо домножати на нулі, тому ми можемо далі не писати. Мінус одиниця в квадраті буде одиниця, тобто буде три залишатися. Да? Добуток, відповідно, головної діагоналі мінус добуток додаткової. Тобто це буде мінус п'ятнадцять і мінус два. Вийде у нас три помножити на мінус сімнадцять, і коли ви перемножите, це вийде мінус п'ятдесят один. Тоді, відповідно, об'єм паралелепіпеда дорівнює модулю нашого мішаного добутку А Б С, тобто дорівнює модулю від мінус п'ятдесяти одного. Ви знаєте, що модуль від від'ємного числа є число додатнє і об'єм дорівнює п'ятдесят один кубічних одиниці. А тепер ми говоримо про об'єм піраміди. Об'єм піраміди це буде, ось ви бачите, одна шоста нашого мішаного добутку, тобто це буде одна шоста В е, паралелепіпеда, да? п'ятдесят один поділити на шість. Ми з вами можемо скоротити на три, ознака подільності на три, да? Це буде сімнадцять других або вісім цілих п'ять десятих. Тобто ми з вами обчислили за допомогою мішаного добутку об'єм паралелепіпеда і, відповідно, об'єм пірамідки. І ще одна задача. Нам треба довести, що точка А з координатами два, мінус один, мінус два, точка Б з координатами один, два, один і точка С з координатами два, три, нуль, точка Д з координатами п'ять, нуль, мінус шість лежать в одній площині. Для того, щоб довести, що вони лежать в одній площині, нам треба показати, що е, три вектори, да, е, які виходять з однієї точечки, тобто вектор А Б, вектор А С і вектор А Д, є компланарними. Умова компланарності ми на початку пов-, е, повторили. Умовою компланарності є той момент, що їхній мішаний добуток ось цих трьох векторів повинен дорівнювати нулю. Тобто, що ми з вами зробимо? Ми спочатку випишемо координати вектора А Б. Від координат Б ми віднімаємо координати А. один мінус два буде мінус один, два мінус мінус один буде відповідно три. Да? один Мінус мінус два, тобто один плюс два буде три. Далі ми шукаємо, відповідно, А С, в нас вийдуть координати нуль, чотири, два. Шукаємо координати А, де буде три, один, чотири. Записуємо мішаний добуток, тобто, відповідно, записуємо наш визначник, перший рядочок мінус один, три, три, нуль, чотири, два, три, один, мінус чотири. І е, я розв'язувала, розклавши за елементами першого стовпчика. Буде, ми викреслюємо перший рядочок і перший стовпчик. Е, мінус один в квадраті буде один, можемо не писати, домножаємо на мінус одиницю, яка стоїть на перехресті, і залишається чотири, два, один, мінус чотири. Далі ми викреслюємо перший, е, перший стовпчик, да, і другий рядочок, але на перехресті нуль, тому можемо нічого не писати, і викреслюємо третій рядочок, перший стовпчик. Мінус одиниця буде в степені один плюс три, тобто чотири стане одиницею. На перехресті трійка, і дописуємо те, що залишається. Дивіться, викреслюємо перший стовпчик, третій рядочок, три, три, чотири, два. А далі мінус одиниця залишається, обчислюємо визначник другого порядку, чотири на мінус чотири мінус шістнадцять і мінус два. Далі плюс три, шість мінус дванадцять, виходить в дужечках мінус вісімнадцять і на мінус буде плюс вісімнадцять. Тут буде шість помножити на три, вісімнадцять. Так, виходить мінус шість на три, мінус вісімнадцять, і в результаті вийде нуль. Оскільки мішаний добуток дорівнює нулю, значить наші три вектори є компланарними, а значить всі точки лежать в одній е, площині. Це те, що нам треба було е, показати. На цьому сьогодні ми з вами завершуємо. Я вам дякую. Е, домашнє завдання буде надіслано в Google Class. Бажаю успіхів!